Шановні депутати, розпочинається засідання бюджетної комісії. Хто за те, щоб розпочати засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. На сьогоднішню комісію виноситься одне питання. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Проти, утримались, дякую. Розглядаємо перше питання про внесення змін до бюджету Горохівської територіальної громади на 2024 рік. Доповідайте, Андрій Юрійович.
Відповідно до листа головного розпорядника коштів управління освіти, культури, молоді і спорту пропонується зняти кошторисні призначення, а саме по багатопрофільній стаціонарній медичній допомоги населенню. Оплата електроенергії в сумі 393 тисячі 600 гривень. Оплата інших комунальних послуг та енергоносіїв в сумі 1 мільйон 726 тисяч гривень. Відповідно до рішення сесії Мар'янівської селищної ради пропонується зняти кошторисні призначення з інклюзивно-ресурсного центру в сумі 80 тисяч 736 гривень. А також, відповідно до наказу Волинської обласної військової адміністрації, пропонується збільшити доходи іншої дотації в сумі 3476 гривень 9 копійок. Відповідно до наказу Волинської обласної військової адміністрації пропонується збільшити суму іншої дотації на відшкодування електроенергоносіїв за внутрішньо переміщених осіб, які перебувають в закладах комунальної власності, в сумі 3383 гривні 13 копійок. Все.
Так, є якісь зауваження, пропозиції, питання?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування. Прошу голосувати. Питання номер 1. Про внесення змін до бюджету Горохівської територіальної громади на 2024 рік. Хто за, проти, утримались? Дякую.
Дякую. Христос народився.
Славімо.
Славімо.